Влаштовуємося зручно у шавасані, лежачи на підлозі, де ваші долоні лежать вгору. Відчуйте, як тіло торкається підлоги. Зробіть глибокий вдих і довгий м'який видих. Дозвольте всьому, що залишилося, розчинитися у просторі. Переведіть увагу на стопи. Відчуйте, як вони відпускають втому. Поступово рухайтесь увагою вгору, на литки, коліна, стегна. Вони стають легкими, розслабленими. Живіт м'яко піднімається і опускається в темпі із диханням. У ньому розливається спокій. Далі відчуйте грудну клітку, вона вільна і простора. Розслабте плечі, руки, долоні. Дозвольте їм просто відпустити все непотрібне. Ваше обличчя стає спокійним, лоб гладким, очі відпочивають. Зробіть ще один глибокий вдих і видих, відчуваючи, як тіло стає легким і тихим. Тепер перенесіть увагу у центр грудей, там, де ваше серце. Уявіть, що всередині нього починає світитися маленьке тепле світло. Воно м'яке, золотаве, як полум'я свічки. На вдиху воно розгоряється яскравіше, на видиху ніжно розливається по всій грудній клітці. Кожен новий вдих наповнюється світло силою любові, кожен видих дозволяє йому розширюватися у все тіло.
Відчуйте, як воно торкається ваших рук, ніг, обличчя. Ви стаєте наповнені теплом, ніжністю, любов'ю до себе. А тепер дозвольте цьому сяйву виходити за межі тіла. На видиху уявіть, як воно огортає весь простір довкола, наповнює кімнату, простір, в якому ви знаходитесь, і розливається у світ. Там немає меж, і це світло любові, воно м'яко з'єднується з усім живим, з усім світом. Ви у центрі цього сяйва, ви є це сяйво любові. Відчуйте любов всередині себе, те, що ця любов, вона безмежна. Вона приймає, зцілює, дарує тепло. В цьому стані промовляйте про себе наступне. Я люблю своє життя і свій світ. Я люблю себе, я приймаю себе такою, яка я є. Я приймаю всі свої виклики, я приймаю всі можливості, я приймаю свій шлях, я йду своїм шляхом. В цьому стані побудьте кілька хвилин у відчутті єдності та любові. Тепер зробіть глибокий вдих і видих. Поступово відчуйте своє тіло, те, як воно лежить на підлозі. Повільно поворушіть пальцями рук і ніг, потягніться і обійміть себе. За мить, коли будете готові, відкрийте очі, піднімайтесь через бік. І несіть це сяйво любові і собою кожен момент свого життя. Я вам дуже вдячна. З любов'ю, Анастасія.